З вами я, ем, Тарас, точніше український блогер е, геймер. Е, і сьогодні е, мені мій друг знайшов мені апаратуру. Тобто я тепер можу записувати звукові відео.
Розумна турбота.
Поки що я ще думаю, що зняти. Но, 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 ну нічого страшного. Скоро буде нове відео. На е, мене в команді м, е, добавився ще одна людина.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
М, його ютуб канал Козак.
Гепаргін для загального зміцнення організму.
Якщо хочете, можете підписатися.
Зіпелор тамує біль у горлі.
Він мені дав ту апаратуру і мені допомагає.
Зіпелор спрей вгамує горло у дітей.
Дякую за увагу. Був задоволений з вами поговорити.
Рідненькі, якщо дуже треба щось загадати, то є двадцять два двадцять два та знижки в Комфі.
Давайте. Гарного вам нового року, удачі всім!
А в